Тобі, що благовістиш?
Дух Святий зійде на
Спаси, Господи. Так, проходьте, давайте. Так, візьму мікрофон. Ой. Слава Ісусу Христу! Дякую. По-домашньому. Так. Сьогодні ми з вами почули євангельську розповідь про богача і Лазаря. Я читав про, з історії, там не обов'язково якісь релігійні книги, взагалі про суспільство того часу. Воно дуже було сильно поділено на багатих і бідних. Мабуть, і ми з вами зараз можемо сказати, що у нас є теж така велика прірва. Ну, насправді, там вона була <clears throat> значно більша, і це було із-за того, що вважалося, якщо людина багата, значить вона і свята, тобто вона ближче до Бога. Прямо така пряма була асоціація з людьми. Тому всіми силами намагалися так, щоб були статки, і якщо є статки, то можна вже тоді робити і поводити себе так, як ти хочеш, бо вже ставали богами. Ну і дійсно, знаєте, є таке лживе іноді відчуття у людей, коли є достаток, то тоді оцю межу совісті якось легко переходити, чи взагалі майже немає. Да, і от якраз це хотів нам показати Ісус Христос. Чи є погані бідні? Є. Чи є погані багаті? Є. Чи є добрі? Є і ті, і ті. Бідний може заздрити, може бути така черта характеру. Да? Він постійно, дивлячись в такій розстроєній, знаєте, чутливості своєї, дивиться на це все, опускаються руки. Та я взагалі ніколи не зможу досягнути того, що є, тому якось так і буду дивитися, як ростуть коровки у мого сусіда. <clears throat> Так і багаті, да? Є різні. Є ті, які залишилися людьми, до чого, в принципі, ця притча, да? Лишатися людьми, тобто, маючи багатство, глибоко в собі зрозуміти, що оскільки ми є гості в цьому світі, то і багатством ми розпоряджаємося не своїм, а Божим.
Багатство може проявлятися багато в чому. Знання роблять людину багатою. Ми можемо так і називати багата людина розумна знаннями. Да? Може бути таке багатство. Може бути, коли багато інформації, це те, що зараз у нас пересичення лентою, Фейсбука і так далі. Да? Ми пересичені цим. І ця пересиченість робить нас менш чутливими, тому що ми дуже багато бачимо беззаконня, ми бачимо багато того, що не вчить нас Ісус Христос, як люди переступають легко заповіді, ми бачимо безнаказаність. Це зараз стало дуже-дуже доступним. І ти бачиш, скільки людей просять за допомогу, і ти лістаєш, лістаєш, і тільки от очі твої бачать, і вже відчуттів майже не лишається. І от якраз це теж нам Ісус Христос показує, що не будь як цей багач через це. Якщо щось і побачив, то якась хоч має бути реакція, молитва, прохання, якесь співчуття. Да, і бажано, щоб це співчуття якось відтворилося в фізичному плані. Слово якесь добре, подзвонити, якщо це з якоюсь людиною, якою ти знаєш, тож якась має бути дія, що ти побачиш своїми очима, що ти щось зробив, да, на те, що побачив. Тому багатство може бути дійсно різним, і все воно має зводити нас все-таки до те, що я розпоряджаюся Божим. І я цю емпатію до людей, я її не втрачаю. Це дуже і дуже важливо. І Господь, хіба Він не бачив все життя людини? Він бачив все від народження до завершення цього земного життя. І Він знає, яка людина може щось зробити, поділитися своїми знаннями, поділитися якимись своїми ресурсами, поділитися своїм часом. Чи ця якась людина, вона цього робити не може. Якщо вона цього не може робити, то для чого я, як інвестор, головний інвестор в світі, Господь Бог, я не буду йому давати ці ресурси. І час він свій буде просто гаяти, і енергія таке, щоб просинатися, і очі горіли. Для чого я йому буду це давати? Для чого, щоб ці очі горіли? Для того, щоб що? Хизуватись перед іншими, якщо я не вмію користуватися цією енергією. Для чого тобі це давати? Для чого тобі знання? Для чого тобі це все? І тоді, оскільки Господь це бачить, да, Він бачить все. Комусь дає, у когось забирає, по-різному діє в кожній людині. І ми думаємо, що щось несправедливо, щось відбувається не так, як і має бути. І бачите, як далі все розгортається. Да? Попадають вони, переступають цей поріг вічності.
І ось що таке бути в пеклі, да? Це стан. Це не місце, це не котли якісь смолою гарячі, це ось стан, в якому знаходиться відчуженість від Бога людина, тобто у якої немає цього любові, співчуття, він не пронизаний цим всім. Це все чуждо для нього. І ось і далі він не каже: Господи, що ж я так марно прожив, що ж я цими ресурсами так розпоряджався не по-божому, що ж я такий став, що не побачив того Лазаря. Він замість цього каже: скажи Лазарю, щоб він умокнув, да, і дав трохи вологи, щоб я, тобто дає приказ, не покаяння, а далі оця звичка завдяки інших щось досягати. Не працювати над собою, не працювати над своїм станом, не йти всередину, а далі завдяки того, що є зовні, намагатись щось міняти. Це дуже така тонка річ, яка є у цій притчі. І, до речі, у Лазаря ім'я є, як бачите, у багача ім'я немає. І це теж такий тонкий намьок того, що Господь, да, бачить людей і дає от імена тим, хто буде в Царстві Божому. Це дуже грубо сказати Царство Боже або Царство диявола, пекла. Знову ж таки, ну нема цих як таких царств, але є оцей стан. І цей стан ми з вами набуваємо тут при земному житті. Піклуючись про свій розум, про своє тіло, піклуючись про своє життя, виховуючи себе, поступово-поступово набираючи оце, стяжаючи цей стан, коли ти просинаєшся і хочеш прокинутись, коли тобі хочеться зробити зарядку, коли ти дякуєш за це сонце, за це тепло, за дощ, за будь-що, що відбувається, і ти постійно в такому стані дякую тобі, Господи, ти відкритий до Нього. І ось оце багатство, якраз оцей стан, ми, християни, набуваючи тут на землі, і чому ми це робимо, да? Хочемо забрати, переступаючи поріг вічності. Оце є наша задача, це чому ми робимо. Це іноді чому ми такі безглузді і дурні для тих, хто це не робить. І кажуть, та для чого, все одно всі закінчують одним і тим самим. Закінчують одним і тим самим всі, але продовжують тим, що тут набули. І це дійсно дуже важливо. Бачите, християнство, воно це дійсно от спосіб життя, це не філософія, це не якихось от вчення про так роби, так не роби. От християнство підводить завжди до цієї якоїсь такої емпатії, до почуттів. От воно завжди до цього веде нас. І я впевнений, що майже кожний християнин, та й взагалі кожна людина, вона має оці в собі почуття.
Да? Маю можливість відчувати біль іншого. Але зараз, значить, все так перевертається, щоб ми навпаки цього не відчували. І так моїх проблем багато, і так всього закритися, зашторитись, нічого не чую, нічого не бачу. І так і почуття наше потроху згасають. Але просто треба вміти, коли ти бачиш і добро, і зло, знову ж таки лишатися в собі, в своєму тілі, з любов'ю і співчуттям таким, та, що це є, відбувається. Знаєте, я теж замітив про емпатію, сьогодні в Фейсбуці там написав <laughs> трошки про себе, ось про те, що цікава річ з нами така відбувається. Коли ми відчуваємо і не все ж можемо сказати ще, да? І для емпата немає такого якихось обіцянок, якихось слів. Ми все відчуваємо. Немає сенсу казати, обіцяти, я буду з тобою довічно, я буду з тобою одружусь, заміж вийду чи ще щось. Емпата цього немає. Емпат відчуває, в принципі, що за словами, що за цими словами є. І відповідно цих слів починаються дії. Да? Я починаю діяти, я починаю щось робити, я починаю так відноситись до цієї людини, як відчуваю. Тобто, якщо я відчуваю неправду, несправедливість, я відчуваю, що мене обмануть, то я і вибудовую ці стосунки як такими тимчасовими, не надіюсь на людину. І ця людина, звісно, це теж відчуває. І починається оце цікаве таке кільце, в якому ми крутимось. Крутимось і підігріваємо один одного, і за цього розлучаємось, розходимось, дружба тіряється, чоловіка-жінки стосунки на роботі можуть такі стосунки теж тірятися. Да? І я собі подумав: Господи, покажи вихід з цього кільця, в якому ми так часто крутимось. І вихід цей один, що оці всі почуття, що ти відчуваєш, навіть той обман, якусь злість по відношенню до іншої людини, ненависть, все, що ти відчуваєш, ти відчуваєш собі. І тільки щире, щире, глибоке-глибоке покаяння, коли ти це усвідомиш, що це в тобі, ось воно ось тут, отут дихання в тебе забивається, ось тут ти дихати не можеш, отут ти ненавидиш, отут ти ненавидиш, да? Ось воно тут знаходиться. І коли цей момент наступає, Господь дійсно Він радіє. Він радіє, тому що це перший маленький крок людини до себе. І далі ти відкриваєшся до нього, йдеш з покаянням, і в тебе перестають бути брехуни, якісь злодії, всі, всі погані, всі щось від тебе не так до тебе ставляться чи ще щось. Ти починаєш це сприймати як тим, щоб відкриватися і навпаки давати собі любов, прощати себе, прощати себе те, що ти бачиш. Уявляєте, як це теж стається, з одної сторони, така езотерика і філософія думати, що всі люди, які навколо тебе, це ти. Старенький, молодий, юноша. От всі будь-які контакти – це от ти самим собою. І от спробуй тепер з ними домовляйся. Спробуй до нього так от відноситись, як до того маленького, хто є в тобі. Один щось те принесе, один те щось тобі принесе в житті. І добра, і любові ми теж отримуємо від цього світу, людей теж багато. За це дякуємо. А як приходить те, що не по нашому плану, то тоді, ага, дивися, ну це от я такий, це я в собі такий. І оце дійсно, знаєте, такий щирий, теплий діалог, який виводить нас з цього кола, крутитися постійно в страхах, не в любові, вжиматися, заздрість, спрацьовує тоді психосоматика, здоров'я, воно це все сипеться. І коли ти визнаєш, знаєте, перший такий етап, він страшний, страшний. Це як померти, визнати, що ти програв, да, в якихось ситуаціях. От повністю банкрот. І з банкрота починається якийсь такий свіжий росточок, який виходить, починає рости, рости, і це от дійсно щось таке нове, особливе. От я бажаю, щоб оце наша емпатія, яка є, і християнська, знаєте, душевність наша, щоб вона не була за сім'ю замками і не приводила нас до психосоматики, і не приводила нас до, навпаки, такої окам'янілості, злоби на цей світ, на все, що от я наче з добром, а світ от так до мене. Щоб вона навпаки приводила нас до цієї гармонії внутрішньої. Це так дивно звучить, як може те, що мене роздражає, привести мене до любові до Бога. Реально дивно. І в цьому і є оце, знаєте, в християнстві померти, щоб воскреснути. В цьому і є оце помирати, Христос да помирає, і Він далі воскресає, обнуляється повністю. Оці всі страсті, все, що відбувалося в його житті, предательство, як його видавали, плювали, все, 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 все. Він це проживає, помирає в цьому світі і знову народжується, да, воскресає. Це така, знову ж таки, не філософія, а спосіб життя, як оце приходити до любові. Я оцього нам щиро всім бажаю. Я бажаю це собі дуже. Я до цього дуже йду, от кожен день. І з кожним якимось знайомством, з кожним тим, що я проходжу, от я розумію, що без цього ніяк, іншої дороги немає. Дороги уходити, там, нажати на гальма в житті, ну, не працює, здоров'ячка тоді підводить. Газувати, кричати, віщати, обзивати і ще щось, теж не працює цей світ, тобі теж дулі показує і ще щось більше. Да? Тому оця дорога всередину, гармонія до гармонії, до любові, до того, що як нам показав це робити Ісус Христос, у таких от притчах, да? Що ну не багатство ж губить людину. Християнство абсолютно не про те, що не треба бути заможним, багатим, щоб ти себе добре почував.
Абсолютно не про це. Але при тому, що все, що ти маєш, щоб ти не став крадієм Бога. Бо все, що ти маєш, це ти маєш від Бога. Все, що ти маєш, ти маєш від Бога. Не від друга, не від жінки, не від чоловіка, не від дитини. Перше джерело і спонсор, він наш. І у нього ми, у першого джерела, все випрошуємо. І за все йому дякуємо. А як іде не по нашому плану, то і за це дякуємо, що отут мені треба щось за минуле, може, ще за щось, да, стати гармонічнішим. Ось тут хоче він десь мене підлікувати, підлічити. І пігулки бувають горькі. Але з Богом, як він сказав, візьміть ярмо моє, воно легке. Це дійсно можна пройти і отримати велику, велику нагороду. Слава Ісусу Христу!